Три-чотири години є світло, п'ять немає. До графіків відключення електроенергії містяни вже майже звикли та адаптувалися. Однак проблемні питання лишаються. Особливо вигадливими стають ті, у кого немає газової плити. Я покручуюся. Як? викручуваюся. є світ, готовлю. Ні, йду в ресторан угу. без проблем. Ось так готуємо, Що прийдеться. с собой в рюкзачке и пикник на природе. Лето. Ну, немного еды надо. Нас испытывают, мы сильно. Когда графики соблюдаются, успеваем. Мы уже все подготовили, дали свет, все приготовили еду. Позапрошлой зимой было, когда не соблюдались, то мы, конечно, только на доставке жили. Вот даже невозможно было ничего приготовить. Купили газовую плит, такую газовую, как комфортку, и приходится вот так. Баллончики, все это. Свет выключают, по 5 часов есть, 5 часов нет. Ну, так, выживаем. Дом полностью электрический, все электрическое, вода, отопление, все. Когда нет света, нет ничего. Мы даже не можем с ребенком прийти домой руки помыть. Кушать вообще невозможно, все в холодильнике портится. Ну, короче, без света катастрофа, если честно. Что, что, что делать? А, графики, я не знаю, как по мне, графики вообще не соблюдаются. Ждем, что свет выключат в два, в лифт не заходим. В три свет не выключили, в четыре еще не выключили. Все, расслабился, все, застрял в лифте или не успел приготовить. Или думаешь, что свет должны в 6 сдать, а его еще не выключили. Даже в 6. Готовишься, там, чтобы ребенку там, в 7 часов погладить вещи. Короче, ходим вот так, голодные, мятые. Якщо раніше за літній сезон робили заморозки фруктів, ягід, овочей, то зараз це дуже ризиковано, говорять одесити. Тому краще запасатися вітамінами, одразу з'їдаючи сезонні продукти свіженькими. Інший вихід придбати зарядну станцію і підживлювати морозильну камеру. Це питання вже до можливостей фінансів. Після прошлогодньої зими не морозимо. Стараємось, так. Да. Ну, у нас є морозилка, якщо така вот маленька, вона держить там несколько суток вообще холод. Єдине, ну, що там можна. Ну, а так стараємося, які овочі, фрукти вже не морозить. не делать такого. Акумулятор купили. Ну, на такі якісь, типу, вентилятора не вистачає, але на холодильник вистачає, ми якби ще в минулому році купили. Так, що у нас в принципі нема нема з цим проблем. Тобто і навіть зі зберіганням продуктів Так. Да, ну я наприклад, всяк випадок, що купила такий, знаєте, переносний є холодильник. Ну, це план Б, якщо що прям довго не буде світла. А так, да, холодильник тримає, якби все акумулятор. Ми заряджаємо, його на дві доби вистачає. Ну я ж кажу, неактивного. Не Выкористание. Теперь мы не будем никакие заготовки делать, никакие фрукты, никакое мясо, ничего. Сейчас с морозилки все достаем, доедаем. Сейчас, конечно, не получается. вот тоже думали, что малину на зиму сделать, но тема закрылась пока, потому что это не будет. Вот а так все будет хорошо. Сложно, потому что лето, потому что жарко. И все это сложно. Но ничего, ради того, чтобы наши победы готовы на все. Змінилися і способи приготування їжі, аби встигнути все зробити, поки світло є. Доводиться вдаватися до більш швидких та практичних. Ми гречку вчора вечором водою залили холодною, і сьогодні її з ребенком утром їли, тому що ми встали без світу. Ну, якщо дитина не кушає. Фрукты и ягоды. Нам ну, нужно каши, она хочет каши, она хочет мяса. Как его пожарить? Как его приготовить? Примусы используем то, ну, что я хочу приготовить то, что быстро готовится. Я боюсь сейчас жара, с газом, что ставить пюре, которое варится 30 минут. Все, что быстро готовится только. Яйцо пожарить, да, за, за что-то запарить, кукурузную кашу, какую-то хлопья, которые размыкает. Все, вот так. Вже є розуміння того, що попереду не менш легкі випробування зі світлом. Чекають у липні, серпні, а також восени та взимку. Тож готуватися треба вже рекомендують наші респонденти. Батарейки покупають, інвертори ставити, якщо можна генератори. Летом проще, звісно, в плані відключення світу, тому що все-таки как-то можна вийти погуляти, темніє ну, напрягает. Треба об'єднуватися так легше скидатися на генератор, для того, щоб... Ну, Тому що зараз ще нічого, а взимку, я думаю, буде гірша ситуація. Тому, скоріш за все, краще це вирішити зараз. Подумати про це заздалегідь. Буде складно, ну нічого. Надо, как говорится, набраться терпения и вперед!